Тема: Українська Центральна Рада. Російська революція, що почалася в лютому 1917 року, була поштовхом для піднесення національно-визвольного руху українського народу. В Україну звістка про повалення самодержавства прийшла на початку березня 1917 року. Династія Романових пала, імператор Микола II зрікся престолу. Владу перейняли російські ліберально-демократичні сили, що назвалися тимчасовим урядом. Події увійшли в історію як Лютнева революція. За таких обставин, за ініціативою Товариства українських поступовців і Української соціал-демократичної робітничої партії у Києві 3 березня 1917 року було скликано представників політичних, громадських, культурних та професійних організацій. Цього ж дня на засіданні делегатів було оголошено про створення громадського комітету. Попри розбіжності щодо майбутнього України, лідери різних політичних сил поєдналися для створення єдиного керівного органу, який мав очолити боротьбу за відродження української державності. Так, 17 березня 1917 року в Києві постала Українська Центральна Рада. Цей орган утворили представники найбільших українських політичних сил та організацій, як ліберального, так і соціалістичного спрямування. Автономісти казали: ми бачимо Україну автономною республікою у союзі з Росією. Самостійники були прихильниками незалежної України. В цих умовах з Москви до Києва прибуває професор Михайло Грушевський, який побачив шанс, де і очолив Українську Центральну Раду. Українську Центральну Раду задумували як координуючий орган для розрізнених сил української інтелігенції в часи змін, що стрімко відбувалися в новій демократичній Росії. Проте несподівано насамперед для себе Українська Центральна Рада заручається підтримкою широких кіл суспільства і стає, по суті, українським парламентом. На початку квітня 1917 року збирається Всеукраїнський національний конгрес з приблизно 700 делегатів. Вони висловлюють підтримку Центральній Раді та суттєво розширюють її склад і представництво. Головою переобирають Михайла Грушевського, а його заступниками – відомого письменника Володимира Винниченка та літературознавця Сергія Єфремова.
У квітні-травні проходять селянські з'їзди у різних містах, які також висловлюють підтримку Центральній Раді. Навесні 1917 року швидкими темпами відбувається українізація військових частин. Значна частина вихідців з українських губерній перебувала на фронті у складі російської армії. Представництво орієнтовно 1,5 мільйона українських військових зібралося на першому всеукраїнському військовому з'їзді. Делегати з'їзду висловили підтримку Центральній Раді та прийняли рішення про утворення Українського генерального військового комітету, який очолив Симон Петлюра. Селяни та військові делегували своїх представників, тому чисельність Української Центральної Ради значно зросла. Тому створили окрему малу раду, виконавчий комітет, що координував діяльність усієї Центральної Ради. Очільники Центральної Ради, зважаючи на широку соціальну підтримку, вирішили, що це була нагода серйозно заявити про права на національну автономію. Володимир Винниченко їде до Петрограда, так називалася в той час столиця Росії, на переговори з тимчасовим урядом. Але Винниченку відмовляють, бо активність Центральної Ради зовсім не вписувалася в плани тимчасового уряду. Лютнева революція відбулася, але Росія продовжила виконувати свої обов'язки як учасник Союзу Антанти у війні з центральними державами. Війна тривала, хоча моральний стан військ був на нулі, про що свідчили численні дезертирства. Солдати, значна частина з яких були селянами, прагнули повернутися додому і взяти участь у політичному житті, а ще встигнути на переділ землі, який обіцяли провести найбільш популярні політичні сили, насамперед соціалістичного спрямування, які, до речі, переважали в Центральній Раді. На червень 1917 року тимчасовий уряд запланував повторити успіх Брусиловського прориву і як ніколи потребував єдності та концентрації усіх сил. Дії Центральної Ради, яку підтримували багато українських політиків та українські солдати, могли зірвати усі плани. Але незважаючи на це, на відмову Винниченку, у червні 1917 року Центральна Рада оприлюднила свій перший універсал. Назва документа відсилала до звертань козацьких часів. Зміст універсалу можна передати ключовою фразою «Автономія України».
Центральна Рада закликала однині самим творити наше життя і проголосила себе вищим органом влади в Україні до скликання всеукраїнських установчих зборів. Так називали з'їзд, на якому мали б вирішити всі питання подальшого устрою країни. Через кілька днів Центральна Рада підтвердила серйозність намірів, задекларованих у першому універсалі, утворили Генеральний секретаріат, Національний уряд, як нинішній Кабінет міністрів, який мав займатися втіленням у життя рішень Центральної Ради. Очолив його Володимир Винниченко. Тепер уже представники тимчасового уряду змушені були їхати на переговори до Києва.